Добрий ранок.
Доброго ранку. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Зараз у нас заняття з грамоти. Нам потрібні будуть фішечки. Є в тебе, Кірочка, поряд фішечки? Так? Кірусь, включай мікрофончик, щоб я тебе чула.
Так.
Добре. Отже, Кірочка, поглянь, будь ласка, на картиночку і скажи, хто на цій картинці зайвий? Хто на цій картинці зайвий?
Вороненок?
Що-що?
Вороненок дайвер.
Так, правильно, молодець, ворона зайва. А чому вона зайва, як ти думаєш?
Потому что тут и семейство куриц.
Тому що ворона яка пташка? Дика, так?
Летает.
А всі інші які?
Не летает.
Домашні, так? Так, отже, визначила ти, що ворона зайва. Подивись, будь ласка, що на цій картиночці зайве?
Тім.
Ти трошки сплутала. Яка циферка?
Тім.
Це 8.
А, видите?
8, так, саме 8 зайва. А чому циферка 8 зайва тут?
Потому что тут буковки, а это цифра.
Так, правильно, молодець, молодець, правильно, так. А на цій картиночці хто зайвий?
Волк.
Вовк. Чому?
Потому что тут домашнее животное, а это дикое.
Так, правильно, абсолютно правильно. Ти молодець, правильно. Отже, ворона, вісім, вовк. Скажи, що спільного в усіх цих словах?
Ва.
Ворона, вісім, вовк.
Буква В.
Так, правильно, вони починаються зі звука В.
В.
Правильно. А чи можемо ми проспівати цей звук В?
М-м.
Не можемо. А якщо ми не можемо проспівати, тоді який це звук В?
А приголосний.
Приголосний, так, правильно, приголосний. Промов В.
В. В.
Так, ось поглянь, буква В велика і буква В маленька. Кірочка, промов слово вода.
В. Вода.
Так, який перший звук у цьому слові? Назви його. Вода.
Буква В.
Звук В. Так, вода. Перший звук В. Який звук В?
Твердий звук В.
Так, приголосний, твердий, і він позначається однією рисочкою. А промов слово вітер.
Вітер.
Вітер. Назви перший звук у слові вітер. Вітер, ві, ві. Звук В.
І.
Який звук В? Приголосний.
Мягкий.
Який? Так, отже, в слові вода звук В приголосний твердий, а в слові вітер звук В приголосний м'який. Звуки В і В на письмі, Кірочка, позначають буквою В. Ось вона. Буква В така цікава. Риска вниз, дві дужки справа. Якщо ми об'єднаємо, то яка вийшла літера в нас? В. Повтори, літера В.
Ви, В, В.
Літера В. В алфавіті також В всім потрібна буква В.
Так. А ще, Кірочка, буква В може з'єднувати слова в речення. Поглянь на картиночку, назви, що ти бачиш?
Лодка.
Ложка,
Чайка.
чашка, а це
В.
В, буква В. Як же ми можемо з'єднати картинки в речення за допомогою букви В? Давай спробуємо.
Лодка в чай.
Чашці, ложка в чашці. Так, молодець. А така картиночка?
Птичка в гнізді.
Молодець. Пташка в гнізді. Правильно. А ось таку картиночку.
Дівчина в шубці.
Дівчина в шубці. Так, молодець. Правильно, Кірочка. Давай же ми з тобою зараз з'ясуємо, де знаходиться звук в словах. На початку, всередині чи в кінці слова. Називай, будь ласка, що це ти бачиш?
Давай, я сказал.
Кірочка, що це?
Я сейчас тут думаю.
Це веселка. Повтори.
Ветер.
Кірочка, де звук В в цьому слові? На початку, всередині чи в кінці?
На початку.
Так, на початку. Отже, я покладу одну рисочку в перший квадратик. Називай далі. Хто це?
Давай.
Сова. Де знаходиться звук В в цьому слові?
Середині.
Всередині. Правильно. А це хто?
Лев.
Лев. Де знаходиться звук В?
Кінці.
В кінці. Молодець. Отже, веселка, звук В на початку, сова, звук В всередині, лев, звук В в кінці слова. Так, молодець. Наступне завдання таке. Нам потрібно розглянути всі картиночки і назвати ту картинку, в назві якої немає звука В.
Отже, давай назви спочатку всі картинки.
Ло.
Слон,
Письмо.
конверт,
Конверт.
весело,
Ветерка. Вол. Ромашка. Морковь.
морква. Кірочка, назви картинку, в назві якої нема звука В.
Мухва.
Потрібно назвати картинку, в назві якої нема звука В.
Ромашка.
Правильно, ромашка. Правильно, в назві цієї картинки немає звука В. Так, ще є одна картиночка.
Письмо.
Кірочка, це не письмо, це треба казати конверт. А конверт є звук В, тому це слово нам не підходить.
Конверт.
Шукай ще картинку, щоб в назві не було звука В.
Слон.
Слон, молодець! Отже, серед цих картинок ти знайшла дві картинки, в назві яких нема звука В. Це слон і ромашка. Молодець, ти добре впоралася з завданням. Так. А зараз нам потрібні будуть фішечки. Будемо робити звуковий аналіз слова. Кірочка, промов слово сова.
Сова.
Кірусь, хвилиночку, почекай, будь ласка, вибач.
Все, уже не течет.
Вибач, Кірусь. Отже, кого ти бачиш на картиночці? Кірочка, хто це на картинці в нас?
Отвечай. Кого видишь на картинке, говори.
Сова.
Сова. Так, Кірочка, нам треба зараз зробити звуковий аналіз слова сова, але давай спочатку визначимо, скільки складів у цьому слові. Перевір за допомогою своєї ручки.
Слушай, что говорит Виктория Петрівна. Еще раз слушай.
І приколотний
Кірочка, визнач, скільки складів у слові сова за допомогою ручки.
Сова.
Скільки?
Два.
Два, молодець, два склади, правильно. Тепер промовляй слово повільно і називай перший звук. Як ми його позначаємо, який він? Давай.
Кіра, работай. Перший який?
Приголосний.
Склад.
Назви його спочатку.
То.
Називай перший.
Сова.
То. То.
С, С, С.
Том.
Який звук С?
Який він? Приголосний, голосний, який?
Приголосний твердий.
Молодець. І як позначаємо, відразу кажи.
Говори, как позначал. Показывай. И как, говори.
Правильно, однією рисочкою. Молодець. Викладай в себе фішечку. Промовляй слово, називай звук, кажи, який він?
О. Ва. Ва. О.
Так. Далі кажи.
Далі кажи, який це?
Який звук О? І як ми його позначимо?
Говори, какой это?
Ти ж знаєш, Кірочка.
Девочка, голосний який. О, яка буква?
О.
Я забыла.
Це голосний чи приголосний звук?
Голосний.
Голосний, і позначаємо кружечком. Ти ж знаєш, трошки швидше кажи. Так, далі промовляй слово.
Я просто забыла. Я просто забыла, как называется.
Дальше.
Давай далі, кажи.
Промовляй дальше, промовляй дальше.
То. В. В.
В.
В.
Так. Який звук В?
Говори, какой звук. Голосний чи приголосний? Який?
Приголосний твердий.
Молодець, і позначаємо однією рисочкою. Викладай з себе фішечку однієї рисочки. Так, так. Знов промовляй слово, називай наступний звук.
То. В. А. А.
Так.
Давай дальше.
Розказуй, який звук А?
Го.
Давай, Кира. Юля, уйди отсюда.
Голосний.
Голосний, і позначаємо кружечком. Так, викладай себе на столику. Ось така має бути схемка. Кірусь, порахуй, будь ласка, скільки всього звуків. Всього. Молодець, молодець, добре, розумничка. Скажи, скільки всього звуків у слові сова?
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Ну, ще раз порахуй.
Где ты считаешь, Кира?
Один, два, три, четыре. Четыре.
Чотири звуки. Так, а скільки голосних звуків?
Два. Один, два, один, два.
Два, так. Два. А ми знаємо, що якщо у слові два голосних, то у слові буде і два склади. Да? Стільки голосних, стільки і складів. Ти вже перевірила це на початку, коли ми розбирали слово сова, і з'ясувала за допомогою своєї ручки.
Я сказала сейчас.
Кірочка, скажи, будь ласка, вірніше не скажи, а погукай слово сова і визнач, куди падає наголос, на перший склад чи на другий?
Два.
Сова. Красиво.
Два.
Куди падає? На перший чи на другий склад?
На другий.
На другий, звичайно, на другий склад, на звук А, сова. Так. А скажи, будь ласка, де знаходиться звук В у слові сова? На початку, всередині чи в кінці?
Где находится звук?
В. Де знаходиться сова?
Кира, смотри, где находится звук В.
Кінці.
І в кінці це значить, якби було ось тут, в останньому квадратику. Сова, всередині слова, сова.
Середній.
А який він за рахунком звук В? Перший, другий, третій чи четвертий?
Третій.
Третій, звичайно, правильно, третій. Так, давай ми з тобою зараз прочитаємо склади з буквою В і з'єднаємо кожен склад зі словом, яке починається з відповідного складу. Давай для початку прочитаємо разом склади. В,
П.
Ви,
Ви.
Ві, Во,
Во.
Ву,
У.
Ва.
Ва.
Отже, перший склад В.
Подивись, будь ласка, на картиночку, <clears throat> на картиночки і обери картинку, яка починається з цього складу.
Ведмідь.
Молодець. В, ведмідь. Так, правильно. Наступний склад, який? Прочитай його.
Ви.
Ви.
Вишня.
Вишні. Так, правильно, молодець. Наступний склад читай.
І.
Не Ви.
І.
Ві.
Яка картиночка починається?
Ві.
Як?
Ще раз.
Вінь.
Віник, так, віник. Так, наступний склад. Во.
Не О, а Во.
Во. Во.
Вовк. Правильно, молодець. Наступний склад.
У. У.
Ву.
У.
Ну, вона може не знати, що це таке.
Це вулик. Ось, бачиш, вулик.
У.
Називається домик пчел.
Так. Вулик, бджілки в вулику. Вулик. Так, і залишилось склад
Банан.
Ва. Ва. Куди ми покладемо склад ва? До якої картиночки? Що це?
Вот, что это? Ты что, не видишь?
Не то?
<laughs> Вот у мамы в чем стоят цветы?
Вода.
Звичайно, ваза. Так, ваза. З'єднали всі склади з картинками. Так, молодець. Ну, давай ще ми з тобою прочитаємо склади відкриті і закриті. Давай будемо разом читати.
Давай, читай.
Ва,
Ва.
ву,
У.
во,
О.
ві,
Ві.
ви, ве. Кірочка, я тебе не чую.
Громче.
В.
Так, В. Так, давай ти спробуєш саменька.
Давай сама.
Ва.
Ва.
Кира, не трогай.
У.
А ну, опусти. Читай, давай. Ты же умная девочка. И читай правильно. Давай, вот это.
Во, Ві, Б, В,
Молодець, так. Наступний стовпчик. А, В, У, В,
А, В, О, В,
Ов,
І, В, И, В, Ф,
Ів, Ів, Ев. Так, давай сама.
А, В, И, В,
У, У, У.
Нет, это
У, В, О, В, И, И, В, И, В, Ф, В.
И.
Ев. Так, молодець, правильно. Кірочка, наше заняття підходить до закінчення. Давай ми з тобою згадаємо, з якою буквою познайомились на занятті сьогодні.
Буквой В.
Буква В. А які два звуки вона позначає?
В. В.
Дві.
В, В.
Перша.
В.
В твердий приголосний, В м'який приголосний.
І, І.
Так, добре, Кірочка. Я дякую тобі за роботу на занятті, за старання. Ти молодчинка. Бажаю вам гарних вихідних. До побачення!
Побачення, люблю вас.